Пункт меню «Особові картки» в модулі «Кадри» відкриває довідник персоналу, що містить дані про співробітників, які були додані до довідника за допомогою кнопки «Додати» або прийняті за наказом на прийняття. В цьому довіднику також відображені працівники, дані про яких були проімпортовані з шаблону співробітники. Але список співробітників відповідатиме обраному періоду додавання даних, який можна змінити за допомогою кнопки «Умова». При додаванні даних про нового співробітника за допомогою кнопки «Додати» відкривається вікно особової картки співробітника, в якому в першу чергу необхідно заповнити поля, позначені зірочками. Інші поля можна буде заповнити пізніше. Внесені дані можна коригувати в разі потреби, використовуючи кнопку «Змінити». Вікно коригування особової картки повністю аналогічне вікну додавання. Табельний номер система визначає автоматично. Стать обираємо зі списку. Дані, які ми вносимо в поля прізвище, ім'я по батькові, система автоматично підставлятиме для родового та давального відмінку. Дата народження – одне з обов'язкових полів. Паспортні дані заповнюємо та коригуємо в окремому вікні, у якому вказуємо номер паспорта, ким та коли виданий. Зі списку можливих варіантів обираємо статус працівника та вид зайнятості, наприклад, основне місце роботи. Зверніть увагу, що підрозділ та посаду в цьому вікні ми обрати чи змінити не можемо. На вкладці «Інше» вказуємо громадянство Україна. Натискаємо кнопку «Зберегти».
В нижній частині вікна розташована вкладка «Призначення переміщення», що містить дані з наказів про прийняття чи переміщення співробітників. Для кожного працівника першим має бути статус «Прийнятий», має бути вказаний наказ і дата прийняття. Наприклад, для співробітника Семенович Анна Вікторівна статус запису «Прийнятий». Можливі статуси запису «Переміщений», «Прийнятий», «Звільнений», «Прийнятий», «Звільнений». Першим статус вказуємо «Прийнятий». Вказуємо номер наказу, дату призначення, тип призначення, основна посада чи внутрішнє сумісництво, обираємо зі списку. Причину прийняття також можемо обрати зі списку, можемо не вказувати. За необхідності вказуємо випробувальний термін і саме в цьому вікні призначення переміщення ми обираємо підрозділ та посаду. Ті підрозділи, які в нас сформовані в довіднику підрозділів, є можливість обрати зі списку або з довідника підрозділів за допомогою інструмента «Вибір». І ми обираємо необхідний нам підрозділ. Посаду також обираємо з довідника посад для нашого співробітника. Якщо посада в довіднику посад не відповідає тій посаді, яка записана в трудовій книжці, ми описуємо в полі докладно. Обов'язково вказуємо графік роботи, на його підставі формується табель працівника. Система оплати праці обирається з довідника. По цій оплаті праці здійснюється нарахування. Також вказуємо оклад та тип ставки. Повна ставка чи неповна ставка. Закладка звільнення. Дата звільнення може вказуватись не лише реальне звільнення працівника, а й закриття посади, переведення на іншу посаду, підвищення окладу тощо.
Бухгалтерська інформація – це інформація про витратний рахунок, наприклад, дев'яносто другий рахунок, і аналітика, які статті доходів витрат, наприклад, заробітна плата за окладами і тарифами. Також вказуємо прибуток для звіту один Д Ф, заробітна плата нарахована виплачена. Можемо вказати код сто один. Натискаємо «Зберегти». Якщо є внутрішній сумісник, буде ще одне прийняття з іншої дати. Вказуємо тип призначення внутрішнє сумісництво, тип ставки, наприклад, двадцять п'ять відсотків та інший оклад. Натискаємо кнопку «Зберегти».